Щастя, здоров'я! Любі підписчики. Ну, блядь, він ніколи не може нормально взяти інтерв'ю. Він зразу починає сміятися. Починай.
А чого оператор бухає?
Ну там він оператор.
Всім щастя, здоров'я, підписчики. Сьогодні наше відео буде про наш новорічний забіг. Третій. Сідай, сідай, Орис, ти можеш сісти коло нас. Ну, ми сьогодні трохи обсудимо про наш забіг. Буде паралельно відео з забігу, і тут будемо трошки розказувати, бо ну, ми мало трошки зняли там на самому забігові. Тут невеличка предісторія, як оці у нас з'явилася традиція знімати, не знімати, точніше, як проводити цей забіг. Однажды я і мій тренер, можна так сказати, по туризму Павло Андрійович Павлюк, коли ми працювали на роботі, надав мені таку ідею провести забіг Миколаїв, такий, як проводиться кожен рік в Луцьку.
Луцьку.
Цей рік був взагалі самий, можна сказати, самий лучший.
Саме кращий рік був для нас на забіг, тому що зібралося близько 40 людей. Ми планували 20.
Рівно, якщо чесно, рівно 40.
Да, рівно 40 людей зібралося.
І десь 7 чоловік чи 6 було підтримки. Ну, типу, ті, що допомагали.
Ми очікували набагато менше, ми думали, людей 20 буде від сили максимум.
Ми 20 медалей, які заказали.
Ми 20 медалей замовили.
І то думали, що лишиться.
Так. Ще були менші учасники. Коротше, вони бігли 1,5 кілометра.
Да.
Наша дистанція була приблизно 6. Були менша група і старша група. Менша група, ми ним купили солодощі, щоб так просто було.
Ну, бо ми не встигли заказати медалі просто.
Да. А для старшої групи ми замовили 20 медалей. Троє людей залишились без медалів. Двох серед них, бачите, перед них, да.
Двох ви зараз бачите перед собою. Традиційне Конечно. Зараз будемо починати забіг, виходимо всі на розминку.
Не так і холодно, я тобі скажу, буде футболку, так?
Да? Ой, йолки-палки. То зараз буде мощно.
Доброго дня. Сонячний чудовий день.
Ходімо на розминку.
Наші любі підписчики SHILT CONSOLIDATE.
Що є?
Будемо бігти забіг, будемо вам показувати. Трохи я, трохи Юра буде знімати. Потім вже вас познайомимо трошки з нашими учасниками, там хто буде. Ну так от. Ще Юра буде декілька слів говорити на протязі відео, так що слідкуйте.
Що, ти не біжиш? Ні.
Всі знають свою дистанцію.
Молодшу дистанцію ведуть ці дві дівчини, за ними йди.
Як вас звати, дівчата?
Це молодшу дистанцію. Старшу дистанцію веде він. Я буду контролювати.
Всі, хто має можливість знімати відео, знімаємо відео, знімаємо інтерв'ю по дорозі, як ви самопочуття, як ваші справи і так далі. Давай, чекай. Стаємо всі на старт, на лінію старту. Воно то тут приблизно уявлення. Уявлення старт. Фінішуємо ми в будівлі.
Супровід є.
Пам'ятайте про правила, да? По дорозі не бійте, тільки по обочині, добре? 10!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Боже, давай!
Є. І менше туди.
Опа! Саньок біжить. Коля. Ще хлопчина. Ну нічого. Бомба.
Я чесно доволі. Я вже нагрівся. Біжимо, коротше. Там троє лідерів, вони попереду, вони трошки дурні на голову, що
Та то, блядь, Андрій.
Перемога близько.
Що там?
Мінус один, я живий!
Да?
Де там люди? Не знаю, біжать. От, і біжимо трошки вже. Пів дистанції пробігли. О, нас спортсмен доганяють. О, чиназис! Вибігли з другої сторони, обманули. Розкажи свої емоції на рахунок забігу, якщо можеш, давай.
Ну, трохи важкувато. То особливо зараз.
А скільки тобі років?
12.
О, чоловік 12 років <coughs> вже бігає дорослі забіги. Ти спортсмен з самого дитинства, так?
Ну, трохи є.
Да? Да. Так що займайтеся, люди, спортом, і все у вас буде добре. А я побіг далі брати інтерв'ю.
Держимося. Буцень, вулиця Вишнева, голова місний. Біжимо.
І ноги.
Як там, буцім в ділі теж, так?
Що у нас забіг був присвячений такому чоловіку, як Саша Дричик. Він брав участь в двох попередніх забігах. Його добре знали, він з нами орієнтування бігав. Ну, коротше, дуже золота людина була. Ну, в результаті нещасного випадку він загинув. О, і ми вирішили, що типу, буде пам'ять його, і разом ми типу, збирали гроші ще на ЗСУ. Я не знаю, скільки ми, правда, назбирали, але я думаю, там вже поверх 4 чи 5 тисяч ми зібрали. Ну, нашими такими зусиллями. І перший фінішер Олександр. Що, куди будеш мені допомагати тепер?
Є!
О, перший. Так, зараз подожди.
Красавчик, є! Нагородження.
Все, заходь. Всередину.
Чаю пий, пригощайся.
Отдихай.
Руку медальки.
О, два фінішера.
Що? Сюди їх.
Давай.
Тримай. Перший. Так, друге місце почесно нагороджується.
Коля третій.
Єсть.
Ти зразу йди, тобі нема нічого.
Колян. Серце за серце взявся, хлопець. Такий щасливий, що аж за серце взявся.
Пан Андрій.
Пан Андрій. Прошу вам нагородження. Олександр сьогодні залишиться без смачненького.
Саша організатор.
Дякую.
Да, Саша не заслужив.
Дякую, дякую.
Все, заходьте, не мерзніть. Там.
Прибіг, я його довів. Хотів в магазин забігти, по чекушку. Я остановив.
Андрій, що таке?
Та мені в боку, я ще коли сюди йшов, мені в боку кололо. Я там збавив темпу такого. Так би тримав би темп.
Почесно нагороджується Єті Назар. Сюди.
Так, який ти він буде? Сьомий?
Вітаю з перемогою.
Все. О!
О, красавчик!
О, ти що? Зразу, зразу. О, Юрець!
Потужний фініш і запригуй в медальку.
Сюди, сюди.
Красавчик. Йо, який наплив. Так, чекайте всіх нагородження, не пропускаємо по одному.
Так, помаленьку, помаленьку. Саша, нагороджуй теж.
Тримай, Андрій.
Нагороджуй теж.
Йо, нагороджується Валентин.
Красавчик.
Юрца нагородіть. Юрець, Юрець, куди йдеш?
Юрець, сюди вернись.
Ти що?
І ми тобі і дві би дали.
Да. <laughs> За.
Якби було. Ти що?
Вважай.
О!
Я розкинув. Так.
Є перемога!
А ніхто не знімає, Юра знімає.
Я знімаю.
З фінішом вас, фінішом.
Фінішує, молодці, молодці, молодці.
Ой, дякую. Вітаю тебе. Дякую.
А хто ще там біжить? Ще біжать?
О, ще там біжать.
Біжать Мирослава, Катя. Соломія.
Що Рома скаже? Давай зразу інтерв'ю.
Класно. Саша, то для тебе. Я то ще давно не бігав, для тебе побіг. Чесно. Фух, задоволений.
Красота. Ну, саме головне, що задоволений, так?
Закутуйте їм медаль.
Так, скільки ще медалей осталося, стільки людей.
То не на пивко бігти!
І медаль, забери його медаль. Молодець.
Красавчик! Давай, пацан.
Так, скільки? Ще три учасника получ. Це Саша йде все.
Нагородження вітаю, вітаю.
Вітаю вас! Красавчик!
Ну і все, можна заходити.
Давай, Петюню. Красавчик.
Одна медалька.
Ні, все вже.
Що, йдемо чай пити.
Я хочу такого нашим глядачам подивитися в очі. Все, самі старші прибігли. Як бачите, медалек нема. Зато є хороші емоції і враження від сьогоднішнього дня.
Давай, може ще йдемо, треба когось буде ще інтерв'ю взяти.
Хто хоче дати інтерв'ю?
Ну, питання.
Як вам сьогоднішні враження від забігу?
Суперові враження. Дистанція тако нормально біглася, але, ну, коротше, нормально.
Було тяжко.
Чудово, ще врахуємо якісь плюси, мінуси на наступний рік. Можна, кажу, взяти якийсь в карман солодощі, роздавати перехожим. Це буде для їх така, знаєш, нестандартно, щось нове.
Дітки там йшли, теж було б їм класно. Ми то їм махали, але і люди нас знімали, всі на камеру, всім було цікаво, що це таке в Старій Вижівці проводиться. Так що треба це
Та, третій рік поспіль, далі треба, щоб була традиція.
Все, супер.
Прискориш.
Так, перш хочу подякувати вам, організаторам Юрі Солодусі і Саші Худику. Ви пацики во, чесно, дуже приємно, що ви таке влаштовуєте. Спорт – це сила. Бивші спортсмени, туристи, всі, які разом от були всього, і сьогодні пробігли таку нелегку дистанцію зимою. Миколайчики всіх порадували, всім посміхались, помахали, всі такі щасливі були. Ще раз вам дуже дякую, всіх люблю.
Термосі є потрогай? Попробуй, чи в термосі щось є. Нема? Ну, от
треба буде зробити фотографію ще загальну.
Зараз буде. Ну, то вже як вже передінемося, всі станемо ще раз.
Ні, як всі прибіжать.
Вже всі пробігли? О, Юрій, що скажеш?
Було супер, круто.
Ми дуже задоволені, що ти прийшов.
Я теж дуже задоволений.
Спортсмени, ну не п'юща. Главна бігуня. Дітвора.
Хто брав участь у забігові, нагороджується отакою подякою і отаким сувеніром он наш Юрик, один із організаторів наш Юрик. І того від них сьогодні такі вам призи. Я тако і Настю сюди. От Серафитінова Дана.
Виключи камеру, я Ми ще ж не знаємо, що ми будемо говорити.
Андрій, як я виглядаю в кадрі? Як я в кадрі виглядаю?
Хуйово. Який ви бачите забіг в наступному році?
Оце хороше. Ну я лично особисто скажу від себе, я думаю, що буде ще більше людей. Підключимо, може якихось спонсорів, будуть призи. Хочемо зробити взагалі, типу, це вже як не забіг, а як змагання.
Да, я хочу змагання. Щоб перше, друге, третє місце було нагороджено і ще якісь навіть призи їм теж вручити.
Зробимо медальки, Зробимо медальки, зробимо грамоти, будемо вручати.
Перше місце за «Жигуль».
Як сьогодні казав Паша, оце мені сподобалось, що під час забігу беремо цукерки в карман і просто рандомним людям роздаємо.
Не дивись на мене таким взглядом, блядь.
Ну, да. Ми ж хороша.
А, вже тебе тяне на чарку? Казав, я не буду, не буду.
Добре. Ми хочемо подякувати всім учасникам.
Всім організаторам, хто долучився до цього забігу. Дякуємо Олександру, дядьку Саші Редьковичу.
Да. Саші Зятьковичу теж.
Також так, Тетяні Степанівні, сім'ї Павлюків, вони теж багато зробили для цього забігу.
Ну,
Богдані, вона виготовила грамоти.
які майже всіх нагородили.
Так.
Дуже хороший пам'ятник грамотний.
І учасникам, які не пошкодували свого часу, прийшли, взяли участь в цьому забігу.
Ті, хто не участвував, але участвували на нашому зборі на ЗСУ, теж вам теж дуже велика.
Також дуже дякуємо. Так. І все, в майбутньому будемо більше старатися.
Ну,
Надіємося, що в майбутньому буде ще в два рази більше учасників.
Завершимо відео на якій ноті?
Завершимо відео на ноті привітання з Різдвом, <laughs> з Новим роком.
Да.
Да, бо це відео більше всього вийде десь ближче до Нового року.
Так.
Ну, значить, з Новим роком, а з 24 роком. Чи яким
Зустрічаємо новий 2220.
роком?
24.
24 же ж, ну.
Рік дракона, ні?
Я не знаю, який рік буде. Який буде, такий буде.
Плямки які, ну що не видно, блядь.
Надіємося, що буде файний рік і будемо робити все, щоб змагань було якомога більше.
Да. Перемоги всі, перемоги всім.
І на Ютубі буде.
Відео смішних було більше.
На Ютубі буде все більше і більше.
У нас, кстати, вже інстаграм канал появився, на нього теж підписуйтесь.
Буде ссылка, буде ссылка.
І TikTok так само появився.
Да.
До того часу вже должен появився.
Ссылки всі пооставляємо.
Да.
Підписуйтесь.
Підписуйтеся там і всіх, підписуйтеся на всіх тих, що ці організатори, ті, що допомагали. На Ореста підпишіться.
Ну, чоловік потребує.
Ну, я.
Я хінкалі для хлопців робив.
Всім щастя, здоров'я.
Орест, скажи щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я. З Різдвом.
Все, давай.